Місце, куди точно захочеться повернутися, це грузинсько-італійський ресторан «Мама Фокача, Папа Чача». Тут дівчат одразу пригощають домашнім лімончелло, а хлопців чачею. Є навіть своя легенда: потернувся у тата чачі, матимеш удачу, а якщо ще кишені, чекай грошей у гаманці. Атмосфера тут як вдома, тепла, легка і водночас святкова. Це ідеальне місце і для побачень, і для великих компаній, а кухня – це вибух смаку. Мама нагодує так, що ти забудеш про дієту. Ми обрали салат ніжний з восьминогом, а також фірмову піцу з грушею та горгонзолою. Це неймовірне поєднання солодкості фрукта і пікантності сиру. А також обрали соте з морепродуктів у вершково-винному соусі. Воно насичене, ніжне і ароматне. Мега рекомендую, дуже смачно. А для любителів грузинської класики хачапурі по-аджарськи з гарячим сиром і яйцем, також шашлик зі свинини просто з мангалу і хінкалі з сиром, соковиті, ніжні всередині. А на десерт рекомендую італійсько-шоколадний торт капрезе. Ціни тут приємно дивують, адже страви великі, ситні і зроблені з душею. А якщо не хочеться виходити з дому, замовляй швидку доставку або забирай самостійно та отримуй знижку мінус 20%. Мама Фокача, Папа Чача тут завжди смачно, тепло і по-домашньому, бо мама ніколи не залишить тебе голодним, а тато тверезим.